Буття, 32 розділ. І встав Лаван рано вранці, і поцілував онуків своїх, і дочок своїх, і поблагословив їх. І пішов та й вернувся Лаван до місця свого. А Яків пішов на дорогу свою, і спіткали його Божі ангели. І Яків сказав, коли їх побачив: це Божий табір. І він назвав ім'я тому місцю Маханаїм. І послав Яків послів перед собою до Ісава, брата свого, до землі Сеїр, до краю Едомського. І наказав їм, говорячи: скажіть так моєму панові Ісавові. Так сказав раб твій Яків: я мешкав з Лаваном, і задержався аж дотепер. І маю я вола та осла, і отару, і раба, і невільницю. І я послав розказати панові моєму, щоб знайти милість в очах твоїх. І вернулися посли до Якова та й сказали: ми прийшли були до брата твого, до Ісава, а він також іде назустріч тобі, і 400 людей з ним. І Яків сильно злякався і був затурбований, і він поділив народ, що був з ним, і дрібну та велику худобу, і верблюди на два табори. І сказав: коли прийде Ісав до табору одного і розіб'є його, то вціліє позосталий табір. І Яків промовив: Боже, батька мого Авраама, і Боже батька мого Ісаака, говори, що сказав ти мені, вернися до краю свого і до місця свого народження, і я зроблю тобі добре. Я не вартий усіх тих милостей і всієї вірності, яку ти вчинив був своєму рабові, бо з самою своєю палицею перейшов я був цей Йордан, а тепер я стався на два табори. Збережи ж мене від руки мого брата, від руки Ісава, бо боюсь я його, щоб він не перейшов та не побив мене і матері з дітьми. А ти ж був сказав: учинити добро учиню я з тобою добро, а нащадки твої покладу, як той морський пісок, що його не злічити через безліч. І він переночував там тієї ночі, і взяв із того, що під руку прийшло, дар для Ісава, брата свого: кіз 200, і козлів 20, овець 200, і баранів 20, верблюди здійних та їх жереб'ят 30, корів 40 і биків 10, ослиць 12, а ослят 10. І дав до рук рабів своїх кожне стадо окремо. І сказав він до рабів своїх: ідіть передо мною і позоставте відстань поміж стадом і стадом. І він наказав першому, кажучи: коли спіткає тебе Ісав, брат мій, і запитає тебе так: чий ти і куди ти йдеш, і чиє те, що перед тобою? То скажеш: раба твого Якова це подарунок, посланий панові моєму Ісавові, а отой він сам за нами. І наказав він і другому, і третьому, також усім, що йшли за стадами, говорячи: таким словом будете говорити до Ісава, коли ви знайдете його. І скажете: ось і раб твій Яків за нами. Бо він сказав: нехай я облагаю його оцим дарунком, що йде перед мною, а потім почули обличчя його і побачу.
Може, він підійме обличчя моє. І йшов подарунок перед ним, а він ночував тієї ночі в таборі. І встав він тієї ночі, і взяв обидві жінки свої, і обидві невільниці свої, та 11 дітей своїх, і перейшов брід Яббок. І він узяв їх і перепровадив через потік, і перепровадив те, що в нього було. І зостався Яків сам, і боровся з ним якийсь муж, аж поки не зійшла досвітня зоря. І він побачив, що не подужує його, і доторкнувся до суглобу стегна його, і звихнувся суглоб стегна Якова, як він боровся з ним. І промовив: «Пусти мене, бо зійшла досвітня зоря». А той відказав: «Не пущу тебе, коли не поблагословиш мене». І промовив до нього: «Як твоє ймення?» Той відказав: «Яків». І сказав: «Не Яків буде називатися вже ймення твоє, але Ізраїль, бо ти поборовся з Богом та з людьми, і подужав». І запитав Яків і сказав: «Скажи ж ім'я своє». А той відказав: «Пощо питаєш про ймення моє?» І він поблагословив його там. І назвав Яків ім'я того місця Пенуїл, бо бачив був Бога лицем у лице, та збереглась душа моя. І засвітило йому сонце, коли він перейшов Пенуїл, і він кульгав на своє стегно. Тому не їдять Ізраїлеві сини жили стегна, що на суглобі стегна, аж до сьогодні, бо він доторкнувся був до стегна Якового жили стегна.